Музика у кожному куточку Івано-Франківська. Цієї суботи, 17 травня, у місті стартує фестиваль «Дні вуличної музики». На площах одночасно лунатиме класика, автентика та рок.
Ми запрошуємо, закликаємо усіх взяти свої музичні інструменти з дому, хто які має, <laughs> або не з дому, не знаю, з музичної школи, вийти на вулиці і грати музику. Наша мета – заповнити Івано-Франківськ в цей день музикою.
Формат вуличної музики до душі самим музикантам. Зізнаються, це неабияке випробування для них. У таких виступах межі між виконавцем і слухачем суттєво зменшуються. Тоді можна відчути емоції публіки.
Важливий контакт з публікою, і саме вулична музика, формат вуличної музики дозволяє це осягнути і відчути повною мірою.
У суботу на вулицю також вийдуть класичні виконавці. Дуети, солісти та оркестр філармонії також стануть учасниками фестивалю. У їх виконанні всім знайомі легкі композиції.
Ми хочемо зламати стереотип про те, що філармонія – це щось таке дуже академічне, дуже суворе, дуже класичне і дуже, можливо, таке застаріле чи ще якесь. Це є світова європейська тенденція, коли класичні академічні музиканти стають ближчими і простішими.
Опісля фесту, обіцяють організатори, івано-франківці матимуть не лише приємні спогади та емоції. Місто отримає вуличне піаніно. Планують розмістити його просто неба, а тому награвати улюблені мелодії зможе кожен охочий.
Таких інструментів всяких різних по Івано-Франківську мало б з'явитися багато. Ну і є принаймні зараз уже два, грубо кажучи, в роботі. Це два чорних піанінів, які одне стане біле і буде мати дуже багато на собі цих нових, новостворених експериментальних наших логотипів красивенних, а перше, власне, з ровером.
Завершать фестиваль у суботу, 17 травня, на площі фортеці «Бастіон». Там надвечір прогримить рок-концерт за участі відомих гуртів України.